Місто Київ, столиця Української Республіки, 778 днів знаходився під нацистською окупацією. За цей час від 400 тисяч мирного населення в живих залишилася тільки половина. Дуже тяжко, ціною великих жертв це місто втратили, і так само тяжко через величезні людські втрати повернули. Причому повернути, тобто визволити Київ, Червоній армії було наказано до 26-ї річниці Великої жовтневої соціалістичної революції 7 листопада 1943 року.
Когда мы говорим освобождение, там, взятие Киева, есть на более точном военном языке. Это определяется как первая операция, почти 2 месяца, как полное название Киевская оборонительная стратегическая операция. Стратегическое одно название о многом говорит, насколько это важно. И, соответственно, наступательная тоже 43-го, какие-то там 9 дней, хотя большой подготовительный период, наступательная уже по освобождению, тоже стратегическая операция.
Події перших місяців війни якоюсь мірою були зумовлені ланцюгом обставин, який склався в останні довоєнні роки. Так, з лютого 1941 року командуючим Київським військовим округом був призначений генерал-лейтенант Михайло Петрович Кирпонос. Оскільки Київський округ з перших же днів війни стане Південно-Західним фронтом, на плечі цього чоловіка лягала величезна відповідальність як за долі мільйонів людей, так і хід воєнної кампанії в Україні влітку 1941 року. Михайло Кирпонос народився в 1892 році в бідній селянській родині, учасник громадянської війни. Зробив карколомну кар'єру більшим чином в мирний час.
Как идет быстро военная карьера у этого человека. Его избирают солдатские комитеты, и он не как военный делает карьеру, а вот как политик на войне. В солдатских комитетах, фронтовых, быстро идет, поднимается по военной карьере. Но потом, когда становится профессиональным военным, наблюдаем, Школа фельдшеров, дальше старшинские какие-то курсы, потом уже получая офицерские погоны, он руководит опять-таки какими-то периферийными учебными военными заведениями. Не боевая, не строевая, не какая-то имеющая военный опыт часть. Затем, получив высшее военное образование, он опять-таки становится начальником одного там училища, курсов. Затем менеджер военный, не военный стратег, растет, дорастает в 1935 году до комбрига, который еще не воевал.
Одним з вирішальних факторів невдач літньої воєнної кампанії 1941 року для Радянського Союзу історики називають відсутність необхідної кількості досвідчених військових спеціалістів. Значною мірою на це вплинули репресії 30-х років, страта заарештованих по так званій справі Тухачевського і нові репресії в Червоній армії. Навіть німці були шоковані цим фактом і розуміли, що доля маршала Тухачевського була вирішена заздалегідь.
После суда Сталин распорядился расстрелять 8 лучших командиров рабоче-крестьянской Красной Армии. Так закончился краткий период реорганизации командования Красной Армии. Военная квалификация была принесена в жертву политике и безопасности большевистской системы.
На перший план починають виходити інші люди, серед них, звичайно, і Михайло Кирпонос.
Затем, наконец-таки, появилась война, вот эта финская война, в которой он проявил себя, если с точки зрения военной смотреть, за что он получил звание Героя Союза, получил в апреле 1940 года, то есть война кончилась, он получил за операцию, которая в какой-то степени была авантюрной, ну просто повезло, и она могла иметь ну, совершенно такое печальное последствие, ну, такая лихая атака, лихой удар в тыл.
Після присвоєння звання Героя Радянського Союзу кар'єра Кирпоноса стрімко винесла його в ряди військової еліти СРСР. В свої 48 років він став генерал-полковником. Досить непогане звання для такої рядової людини. В країні, де і кухарка змогла б керувати державою, такий розвиток справ мав бути звичайним.
Это предполагает, что человек имеет опыт уже командования армиями.
А такого опыта не было.
Не было опыта командования дивизией.
Дальше его назначают, ну где он отличился в войне финской, его назначают командующим всего-навсего гигантским Ленинградским военным округом. Ну, слава богу, здесь он что-то уже какое-то время, несколько больше года, но проходит 9 месяцев, и его с северо-запада со своей спецификой, сложнейшей ситуацией на северо-западе, его вдруг почему-то перебрасывают командовать Киевским военным округом.
Якщо подивитися на це детальніше, одного дива чи вдачі, щоб обійняти таку значну посаду, виявиться замало. Щоденники Кирпоноса відкривають нам другу, темну сторону медалі. Як зізнається їхній автор, він брав активну участь у виявленні ворогів народу і боротьбі з опозицією всесильній сталінській владі, завжди тримався генеральної лінії партії. Таким чином, він був потрібною людиною, на яку могли покластися. На те, що він банально не відповідав своїй посаді, в Кремлі просто закрили очі.
Его противник – самый способный немецкий генерал. Вы понимаете, что такое Рундштедт, командующий южной группой армии «Юг»? Человек, который уже был, имел рыцарский крест тогда, когда в 1915 году призвали нашего, его визави призвали в армию. Человек, который принципиально всегда старался от политики уйти. Человек, который 4 раза подавал в отставку, чтобы отстоять свою позицию. А это, например, позиция не вступать в войну с Советским Союзом и непосредственно Гитлеру. Это, с одной стороны, человек принципиальный и нет политики, военный до мозга костей, с 12 лет в армии юнкерском училище и так далее. Человек, который был разработчиком многих крупных военных планов.
Влітку 1941 року доля звела воєдина Михайла Кирпоноса з головнокомандуючим Південно-Західним напрямом Семеном Будьонним і командуючим 37-ю армією генерал-майором Андрієм Власовим. Останні, на відміну від Кирпоноса, більш тривожилися за своїх людей, аніж за послідовне і неухильне виконання наказів Ставки Верховного Головнокомандування. Щодо Власова, він завжди стояв горою за своїх підлеглих – під Києвом, під Москвою, в роковому для нього котлі в 1942 році, коли він потрапив у полон і потім погодився співпрацювати з окупантами, і навіть на суді, який визначив йому вищу міру покарання. Отже, на той час захисники Києва з гордістю називали себе власівцями. Між тим, до середини серпня 1941 року сили німецької групи армій «Південь» вийшли до Дніпра від Херсона до Києва. Є в цьому і пряма, так би мовити, заслуга командуючого Південно-Західним фронтом Кирпоноса.
Если бы у нас была интерактивная подвижная карта, мы бы увидели, что наши части на многих участках по расходящейся линии наступали и просто провоцировали, вызывали, подсказывали фашистам, а здесь же в основном были ударные танковые армии. Клейста, один из лучших военных специалистов в танковых войсках, и вдруг ему нужно пробиваться через наши укрепленные районы, а войска расходятся, его просто пропускают. Дальше 14 укрепленных районов. Нигде такой мощи на наших границах не было. Это один из таких, может быть, самых неизвестных моментов. Брестская крепость была полуразрушена в 1939 году, когда наши войска 2 месяца брали ее штурмом, а защищал ее польский гарнизон. А здесь новенький, прекрасный военный район, который был по нашей старой границе 1939 года построен. Из 14 районов. Все продумано и так далее. Но это как сидеть в этих районах? Не мог позволить себе командующий округом. Он докладывал Сталину, что вот сегодня, завтра мы проведем какое-то наступление. И они выходили из УРов, укрепленных районов. Невероятно. Немецкие генералы, когда это оценивали, они думали, а что случилось? Какая-то восточная хитрость. Если ушли из линии укрепленного в чисто поле, не имея артиллерию, иногда имея одни пулеметы на танки, значит, какой-то замысел.
Звичайно, ніякого такого задуму не було, а лише трагізм ситуації, коли людина просто обіймає не свою посаду. Костянтин Рокоссовський міг спостерігати поведінку Кирпоноса в ті вирішальні для країни дні.
Меня крайне удивила его резко бросающаяся в глаза растерянность. Создавалось впечатление, что он или не знает обстановки, или не хочет ее знать. В эти минуты я окончательно пришел к выводу, что не по плечу этому человеку столь объемные, сложные и ответственные обязанности. И горе войскам ему вверенным.
Ситуація значно погіршилася на початок вересня 1941 року, коли своїми умілими діями групи німецьких армій поступово оточували більш ніж півмільйона червоноармійців. Будьонний Василевський наполягали на негайному відході радянських військ від Києва. Кирпонос же запевнив Сталіна, що в цьому немає негайної потреби, що війська фронту ще можуть чинити опір, і просив надіслати на допомогу резерви. Згодом, 12 вересня Семена Будьонного відсторонили від командування південним напрямом.
В сентябре 1941 года я по месту жительства в городе Краматорске еще работал на Старокраматорском машиностроительном заводе в первом цехе на спецплощадке по изготовлению военной продукции, контролером отдела технического контроля. До самого взятия Киева все следили за борьбой, которая происходила вокруг в этом районе.
13 вересня маршал Тимошенко, який замінив на посаді Будьонного, знову запевнив Сталіна, що Київ вони втримають. А через 2 дні замкнулося величезне кільце оточення, в яке потрапило чотири радянських армії і керівництво Південно-Західного фронту на чолі з Михайлом Кирпоносом. 20 вересня група радянських бійців в 1000 чоловік, серед яких 800 були командири, прийняла свій останній бій біля Діброви Шумейкове. У цьому бою Кирпонос загинув.